Любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття звукової культури мовлення. І знову до нас поспішає балакуша.
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я. Ж. Повтори ще раз. Ж. Звук Ж називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не будемо його співати, а вимовляємо коротко. Ж. Тепер наша ниточка рветься. Ж. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я тобі покажу букву Ж. Порахуй усі букви Ж. Скільки ти нарахував? Звук Ж будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Ж. Слухай. І Ж В Ж У Ж. Звук Ж ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Жаба, жолудь, жук, жирафа. Повтори ці слова.
Але звук Ж може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Ж. Починаємо грати. Слухай. Журавель. Де сховався звук Ж? Так, на початку слова. Ножиці. А тепер де? Так, всередині слова. Ніж. А тепер де сховався звук Ж? Так, в кінці слова. Молодець. А щоб запам'ятати букву Ж, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ж, вимовляй звук Ж та пригадуй слова зі звуком Ж.